День Незалежності – головне державне свято України, вистраждане та омріяне багатьма поколіннями нашого народу. І кожна така дата значуща, завжди відзначається на найвищому рівні.
Зранку двадцять четвертого серпня керівники держави на чолі з президентом України взяли участь в урочистому покладанні вінків до пам'ятників Тарасові Шевченку та Михайлові Грушевському в центрі Києва. Високопосадовці не оминули увагою і людей, які захищають країну і стоять на варті незалежності. Міністр оборони України Дмитро Саламатін вручив найкращим військовослужбовцям та працівникам Збройних сил почесні грамоти та нагороди. Від імені уряду очільник оборонного відомства привітав усіх представників українського війська.
Вітаю усіх присутніх із Днем Незалежності України. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя і процвітання, нових досягнень на благо нашої держави.
двадцять один рік тому наша держава стала вільною та незалежною. Відтоді це свято є значущим для кожного свідомого українця.